Згідно попередніх оновлень до закону про допомогу українцям в Польщі, статус тимчасового захисту тут, песель з відміткою У К Р, мав діяти до кінця цього місяця, тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Але нещодавно були внесені зміни до відповідного закону, і в цьому відео я розповім вам про, на мою думку, найбільш цікаві та важливі з них. Мене звати Олександр, і я вітаю вас тут на моєму каналі Ми Скрізь, де я висвітлюю життя у різних країнах. В цьому випуску зміни до закону про допомогу українцям в Польщі, термін дії та оформлення статусу, виплати та можливість отримання карти побиту без необхідності навчання, праці чи ведення підприємницької діяльності. В п'ятницю, сьомого червня, президент Анджей Дуда підписав уставу від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до закону про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на території України та деяких інших законів. В описі до цього відео я залишу посилання на сам закон, а також посилання на мій переклад цього закону українською мовою, якщо хтось хоче ознайомитися з ним детальніше. Головна зміна цієї устави стосується проміжку часу законного перебування на території Польщі українців, які переїхали сюди через війну, розв'язану Московією. До речі, друзі, війна триває, тому наполегливо закликаю всіх активно підтримувати Сили оборони України. Обов'язково долучайтеся до різноманітних зборів на їх потреби. Згідно попередніх оновлень до відповідного закону, як я вже згадав, такі люди могли законно перебувати в Польщі до тридцятого червня цього дві тисячі двадцять четвертого року. А згідно цієї нової устави, термін легального побуту українців, що тікають від війни на території Польщі, продовжено до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, що також пов'язане з виконавчим рішенням Ради Європейської Унії від дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року про продовження тимчасового захисту в межах Європейської Унії українцям, що тікають від війни, до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовження саме до тридцятого вересня обумовлене, зокрема, урахуванням тривалості навчального року для надання можливості плавної заміни статусу громадянам України. Важливо, що з цим законом повертається правило, що для отримання номеру песель необхідне обов'язкове підтвердження своєї особи виключно на підставі дійсного закордонного паспорту, документу подружжя. Також для громадян України впроваджується обов'язок підтвердити свою особу в довільному органі гміни протягом шістдесяти днів від отримання нового закордонного паспорту, в разі якщо песель був виданий на підставі вже недійсного закордонного паспорту. В одному із YouTube відео стосовно цих змін почув думку, що це правило вводиться для того, щоб обмежити можливість чоловікам-громадянам України користуватися тимчасовим захистом тут в Польщі.
таким чином стимулюючи їх до повернення в Україну. Адже зараз чоловікам-громадянам України доволі складно отримати закордонний паспорт. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему. На додачу, для тих, хто ще не має у Польщі статусу тимчасового захисту, але розглядає можливість отримання такого, в межах устави змінено час, виділений на подачу заяви на його отримання. Раніше виділялося тридцять днів від перетину кордону на подачу заяви для отримання захисту. Зараз ті, хто хочуть отримати захист, мають подаватися, як зазначено в тексті закону, niezwłocznie po przybyciu, одразу по приїзду. Також скасовується норма, згідно якої в ужонді могли надати можливість безкоштовно зробити фотографії для подачі заяви на песель з відміткою У К Р. Раніше для цього видавалися талони, за якими потім робилися фотографії. Але я розмовляв з людьми, які ще на початку цього року подавали заяви на песель з відміткою У К Р, і вже на той час в ужонді їм сказали, що можливості видати талон на безкоштовні фотографії в них вже немає. Крім того, скасовується одноразова виплата для новоприбулих. Згідно попередніх норм, громадяни України, які отримали статус тимчасового захисту в Польщі на момент запису цього відео, можуть також отримати одноразову виплату у розмірі триста злотих, що призначено на утримання, зокрема на покриття витрат на їжу, одяг, взуття, засоби особистої гігієни та оплату житла. Починаючи ж з нового періоду, з першого липня, відповідно до цього нового закону, ця виплата припиняється. Тому якщо ви маєте право на цю виплату і планували подавати заяву на її отримання, то краще зробити це якнайшвидше. Щодо інших виплат, їх теж охопили певні зміни. Виплати з титулу заквартирування і вижив'єння, так звані сорок плюс, на проживання та харчування, припиняються тридцятого червня. Як я розумію, одна з причин, чому ці виплати не подовжені, це зловживання цими виплатами і, зокрема, зловживання ними приватними особами. З того, що я бачу в наступному пункті цього закону, люди, які дійсно потребують допомоги, таки зможуть її отримати. Але виключно через воєводу в приміщеннях колективного розміщення, що належать державним організаціям або перебувають в їхньому управлінні, і які розраховані на проживання щонайменше десяти осіб. Якщо ви користувалися або користуєтеся цією можливістю сорок плюс, напишіть в коментарях про свій досвід та свої думки стосовно цих змін.
На виплати, розраховані на дітей, також накладаються певні обмеження. Тепер, щоб отримати świadczenie wychowawcze, так звані вісімсот плюс, та świadczenie «Добрий старт» триста злотих для учнів на початку шкільного року, необхідно, щоб дитина виконувала обов'язок дошкільної підготовки, навчання в дитячому садку, або ж обов'язок проходження шкільного навчання в закладах, що належать до польської освітньої системи. В Польщі обов'язок дошкільної освіти, obowiązek rocznego przygotowania przedszkolnego або науки в przedszkolku, настає, коли дитині виповнюється шість років, за рік до школи. А обов'язок шкільного навчання, obowiązek szkolny або науки в школі, триває, поки дитині від семи до двадцяти років. Тому це обмеження стосується тих, в кого дітям шість років та більше. Воно вступає в силу з початку одного з чергових періодів надання świadczenia wychowawczego, який почнеться першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо у вас є діти і ви отримаєте ці виплати, напишіть в коментарях про свій досвід, чи навчаються ваші діти в польських освітніх закладах, а також що ви думаєте стосовно цих змін. А тепер найцікавіша, на мій погляд, зміна. Згідно цього закону, громадяни України, що перебувають під тимчасовим захистом у Польщі, зможуть перетворити його на дозвіл на тимчасове проживання шляхом отримання карти часового побиту. Раніше теж можна було отримати дозвіл на тимчасове проживання на підставі карти часового побиту. Але на загальних підставах ця карта видається для навчання, виконання праці або ж ведення підприємницької діяльності działalności gospodarczej. Із першого квітня минулого року для громадян України, що користуються тимчасовим захистом в Польщі, вже діє спрощена система на отримання карт побиту. А згідно змін до цього закону, виглядає так, що громадяни України, що перебувають тут на підставі песель з відміткою У К Р, зможуть отримати цю карту, навіть якщо вони не навчаються, не працюють та не ведуть підприємницької діяльності в Польщі. Зацитую відповідний шматок. Wprowadzenie nowej procedury umożliwiającej przekształcenie posiadanych przez obywateli Ukrainy uprawnień pobytowych w zezwolenia na pobyt czasowy w drodze wydania karty pobytu. Wydanie karty pobytu skutkować będzie przekształceniem z mocy prawa dotychczasowego uprawnienia pobytowego w zezwolenie na pobyt czasowy. Як на мене, виглядає дуже цікаво. Імовірно, обслуговування песеля зі статусом У К Р потребує багато ресурсів і складає велике навантаження на державні органи Польщі. Адже із песелем зі статусом У К Р, щоб його не втратити, не можна виїздити за межі Польщі більше ніж на тридцять днів.
І державні органи це мають регулярно відстежувати. А час від часу у людей злітає статус і без порушення цього правила. І вони звертаються в ужонди для його поновлення. Плюс врахуйте ще кількість таких осіб, осіб із цим статусом. В той час як карта видається на кілька років і не потребує постійного додаткового обслуговування, як я це бачу. Не знаю, яке ще може бути пояснення до введення такої можливості. Напишіть в коментарях, чи вірно я трактую цей пункт закону. Свої думки стосовно того, чому ця можливість вводиться, а також що ви думаєте щодо можливості отримати карту тимчасового побиту без необхідності навчатися, працювати або вести підприємницьку діяльність в Польщі загалом. Також важливо знати, в одному із наступних пунктів цього закону вводяться особливі підстави для відкликання карт побиту. Зокрема, відповідно до цього закону, карта побиту може бути відкликана, якщо її власник покине територію Польщі мінімум на шість місяців. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що це відео було цікавим та корисним для вас. Залишайте свої коментарі з думками стосовно змін в межах закону про допомогу громадянам України в Польщі. А також, якщо вам це відео сподобалося, підпишіться на мій канал, вподобайте це відео та поширте його. Дякую всім за увагу і до зустрічі у наступних відео!